На цей суботній день, 20 вересня 2025 року, коли ми запланували подячне служіння Господу за урожай, хочу щиро вітати всіх, хто в церкві, хто нас дивиться в етері, і кожному бажаю благодаті Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні, я повторююся, у нас особливе суботнє богослужіння, коли ми хочемо і будемо, і вже дякуємо Господу за ті благословення, які Він дарує цій планеті, зокрема і нам, де ми мешкаємо з вами, що ми маємо все необхідне для наших фізичних потреб, для нашого задоволення фізичних потреб. Бог нас цим благословляє. Бог нас цим підтримує. І це Його милість та Його благодать. Як ви вважаєте, що є гіршим для людини? Фізичний чи духовний голод? І от з вашого дозволу я скорочу от ті роздуми, які говорять про фізичний голод, тобто без їжі і без води, скільки людина може прожити. Коли людина не їсть, а п'є лише воду, організм дуже швидко починає руйнуватися. Бог же створив людину так, щоб їжа давала енергію, а вода підтримувала життя. Отже, людина може протриматись без їжі приблизно 40-60 днів. Я не говорю про деталі, що в перший день відбувається, що відбувається через 7 днів голодування, але п'є воду людина. Так? Однак оці 40-60 днів залежать від здоров'я і запасу жиру в організмі, тобто тієї енергії, яка є в організмі людини. Тобто це індивідуально. Я наголошую, людина не їсть, але п'є воду. Наступне. Коли людина не п'є води, але їсть, людина може прожити всього максимум 10 днів. Хтось 7, а хтось 10. Це якщо вона лише їсть, а не п'є води.
А якщо взагалі не їсти і не пити, то і набагато менше. Людина може прожити без води і без їжі. Хлопці, коли ми з ними спілкуємося, вони кажуть, нам побільше от запасів води, менше їжі, ну і БК, само собою. Тобто розуміння є, що без води людина може прожити кілька днів. Без їжі тижні людина може прожити. Є винятки. А які винятки є? У книзі «Вихід», 34 розділ, 28 текст, написано: «Пробув там Мойсей з Господом на горі 40 днів і 40 ночей. Хліба він не їв і води не пив». Далі там написано про те, що Господь написав на скрижалях, але ми звертаємо увагу на саме ось оцей момент, що Мойсей не їв, не пив 40 днів. А без їжі людина може скільки прожити? Не більше 10 днів, якщо ще вона їсть. А якщо не їсть і не п'є, то і то набагато менше може прожити. Що це говорить? Що коли ти в присутності Господа, з певних причин того, що Господь це каже тобі, перебувай зі мною разом, як це в випадку з Мойсеєм, то ти можеш не тільки 40 днів, а й більше не їсти, не пити і жити. Це Господнє благословення. Отже, переходимо до духовного голоду. Що таке духовний голод? От духовний. Не для всіх зрозуміло слово «духовно». Що означає духовний голод? Це внутрішня потреба людини. Це душевна, це розумова потреба людини. Це означає, людина може все мати, вона може бути ситою, в неї достатньо води, але щось є в неї таке, що вона потребує якраз отої внутрішньої потреби в Бозі, у тому, хто її створив. Я згадую слова Аквінського, який каже, що в людини є таке місце тільки для Бога. І нічим не заповниш те місце, тільки може Господь своєю благодаттю заповнити те місце. Псалом 42, текст 2. Ось що Біблія говорить у цьому псалмі. Як олень прагне до потоків води, так прагне душа моя до тебе, Боже.
Це в тій перспективі, коли людина прагне. Бо коли не прагне, то вона якби буде приховувати цю потребу від інших людей. Але Бог бачить її серце. Тепер Ісус що сказав сам про себе? Івана від Івана, 6 розділ, 35 текст. Я хліб життя. Хто до мене приходить, не буде голодувати. І хто вірує в мене, не буде ніколи прагнути. Друзі, хто уже прийшов до Ісуса Христа, ви це можете підтвердити? Ви це можете підтвердити, що ви не голодуєте, коли перебуваєте в відносинах особистих з Ісусом Христом. Ну, правда, коли ми кажемо не голодувати, то що потрібно? Щоб ці відносини були постійні. Це щодо духовного голоду. Тепер, друзі, ознаки духовного голоду. А ви в роздумах цих. І ті, які мають відносини з Господом, і ті, які щось ще в роздумах того, що робити. Ознаки духовного голоду. Людина відчуває порожнечу, навіть маючи матеріальний достаток. В неї може бути все із матеріальних надбань цього світу, цього суспільства. Кажуть так психологи, що у сучасної молоді є все, коли вони з телефоном, увесь світ біля їхніх ніг. Однак, коли це говорити про всіх, не тільки про молодих людей, все одно є порожнеча. Друга ознака – є просто внутрішнє прагнення до сенсу, до правильного сенсу життя, до якоїсь істини, бо зараз багато такого, що особливо постмодерні теперішньому, коли люди кажуть, в мене є своя істина. Однак внутрішньо глибоко люди розуміють справжній сенс в чомусь іншому, в істині, яка є аксіомою, в любові і праведності. Ось ознаки духовного голоду. А які є причини духовного голоду? Людина віддаляється від Бога через гріх чи байдужість. Коли проблема якась виникає, вона шукає Бога. Господи, почуй. І оці моменти треба, щоб правильно унормувати людині, щоб зрозуміти, яка причина пошуку Бога цієї людини. Друга причина духовного голоду – природна потреба людини, створеної для спілкування з Творцем. Те, що казав Фома Аквінський, є ота порожнеча, яку тільки може Бог заповнити.
Друзі, в Ефесянах, 2 розділ, 5 текст написано, що тільки благодаттю людина оживає духовно. Читаю один з перекладів Ефесянам 2:5. Бо тут може бути інакший переклад. Навіть коли ми були мертвими через гріхи свої, Він дарував нам нове життя разом із Христом. І були ви врятовані завдяки Божій милості. Ось такий переклад я щойно прочитав. Тобто, Біблія говорить, що людина, яка має всі статки матеріальні або має базові потреби фізичного задоволення або підтримки фізичного життя, базові потреби, то вона мертва із тими базовими потребами, поки вона не приймає Ісуса Христа в своє серце. Людині, хто духовно ожив, є потреба. От вона приймає Ісуса Христа як істинний хліб життя, приймає Ісуса Христа, немає іншого імені під небом на цій планеті, через кого ми можемо спастися. Це факт для всіх людей на цій планеті, різних релігій, різних національностей. Тільки Христос є істинний хліб життя. Перше. Друге. Людина потребує живитися Словом Божим. Бо Христос у Нагірній проповіді сказав, Матфія 4:4, не самим хлібом буде жити людина, а Божим Словом, що виходить з уст Божих. Це друге. Третє. Молитва і поклоніння. Тут аспект не церкви, не молитовного будинку, а вдома, коли ти сам самостійно, друже, молишся і поклоняєшся Господу, читаючи Писання. Чи ти лежачи, коли прокинувся, чи ти на колінах, чи ти сидя, читаючи Писання. Це твої особисті відносини з Господом. Четверте. Спільність із Божими дітьми. Отут же церква. Тут же спільнота, яку Господь організував, перепрошую, створив. Бо він так сказав: створю церкву, і ворота адові або пекельні її не здолають. Згідно Писання, це базові духовні принципи. Далі. Перед другим приходом Ісуса Христа Христос попереджав через пророків Старого Завіту і Нового Завіту. І ось я хочу прочитати нам Амоса, ну, як хто каже, Амоса, який наголос, 8 розділ, текст 11.
Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод, не голод за хлібом і не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього Слова. Я вас бачу, ви уважно слухаєте Слово Господнє, не бачу тих, хто нас дивиться в етері. Так, але сподіваюсь, ви також уважно слухаєте Слово Господнє. І ось тут сказано, що буде такий час, коли ніжний голос милості замовкне, і нечестивих людей, які нехтували закликом, охопить страх і сум'яття. Про що написано в Євангелії від Луки і в Матфія, про ті останні події, які наш Господь Ісус озвучував. Страх і сум'яття, вони розуміють, що щось таке відбувається, але в них немає миру і відносин з Ісусом Христом. І з жахливою виразністю прозвучать слова в їхній свідомості. Мабуть, це те, що написано в Єремії пророка, 8 розділ. Забув, який там текст. 20-й не буду, 8 розділ це точно. Занадто пізно, занадто пізно. Там про жнива говориться, про те, що жнива минули, а ми не спасені. Про духовні жнива мається на увазі. Тобто, я ставлю запитання нам, про що мова тут іде? У Амоса 8:11. Люди вже не можуть спастися, друзі, бо вже немає благодаті. Тобто тих днів, коли ще можна було покаятися, до церкви прийти, або навіть десь вдома, чи навіть в автомобілі, чи в окопі помолитися: Господи, прости, допоможи, спаси. Але настане час, коли вже, друзі, хліб буде, вода буде, фізичні потреби будуть задоволені завжди, до самого другого приходу. Однак спастись людина не зможе, бо вже не буде прощення, не буде благодаті. Про це пише пророк Амос. Зараз, друзі, звучать із кафедр і на просторах інтернету проповіді, щоб ми могли повірити в Ісуса Христа як Спасителя, шанувати Його 10 заповідей, або ж, як правильно їх висловити, що це 10 десятислів'я. Так, це серцевина усіх законів, які є в Біблії, 10 заповідей. Шанувати їх, ті 10 заповідей, дотримуватись їх.
А не просто там говорити словами про те, що цю заповідь можна дотримуватися, цієї не треба дотримуватися. Друзі, це означає зараз, коли ми шануємо Господа, коли ми шануємо Його заповіді, зараз, в цей час, є ще час задовольнити духовний голод. Висновок. Фізичний голод, тобто їжа, харчі та вода, спричиняє фізичну смерть людини. Однак ніколи не буде нестачі їжі та води на планеті Земля до самого другого приходу Ісуса Христа. І навіть якщо у людини є нестача їжі і води, і вона помирає, є такі локальні події на цій землі, так? То людина ця, якщо має духовну задоволення духовне, вона духовно здорова, якщо і помре від нестачі їжі і води, вона воскресне з мертвих під час другого приходу Ісуса Христа. Однак, у невеликий проміжок днів перед другим приходом Ісуса Христа буде духовний голод. Люди, хоча будуть визнавати свої гріхи, провини свої, прощення вже не буде. Це написано в книзі Об'явлення. Коли немає їжі води, це трагедія. Коли немає духовного здоров'я, це катастрофа. Будемо вдячні Господу, що Він піклується про наш фізичний та духовний стан. Я запрошу вас до молитви. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про наш фізичний духовний стан. І що це прагнення Твоє, Твоя спрага спасіння нашого, вона дуже велика і навіть, навіть потужна. Це неймовірно благословенно добре для нас. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, що Ти фізично про нас турбуєшся, даруючи всі необхідні дари, щоб ми могли фізично бути здоровими. І хоча десь ми і хворіємо із-за різних вірусів, однак, Боже, у нас є все необхідне, щоб і лікуватися, забезпечувати базові потреби наших фізичних тіл. Ми, Боже, тобі дякуємо також і за духовний стан наш, що Ти також нас забезпечив усім необхідним, і навіть сьогодні, коли звучать тривога і війна в нашій країні, не з наших бажань, а з лиходійських бажань і деяких людей цього світу, ми все одно можемо тут спокійно слухати Слово Твоє і мати благословення, заплановане Тебе прославити.
Тим, що ми можемо і як ми можемо на цьому богослужінні. Тож благослови нас, Господи, це робити, коли зараз після проповіді буде проходити програма подяки за урожай Тобі. Ми хочемо мати радісні душі й серця внутрішньо за те, що ми маємо від Тебе. Тому даруй нам Твою радість і мир Твій, і той спокій душевний, який так нам необхідний у ці лихі дні перед Твоїм другим приходом. То слава Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.